Давай, вирізай.
Поїхали. Камера вже знімає. Мотор. Е, Всіх вітаю. Я очільник е, проекту «Рекрутер», старший сержант Збройних сил України Георгій Гекман. І сьогодні я завітав до рекрутингового центру Сил безпілотних систем. Зі мною рекрутерка е, Роксолана Парщик.
Рада вітати.
Ми пробіжимось по основному. Це як проходить навчання, як відбувається відбір і е, що потрібно зробити кандидату для того, щоб змінити своє життя. І давай почнемо з тебе.
Давай спробуємо.
Е, Хто ти, звідки, як тебе занесло в Сили безпілотних систем?
Ну, так як ти мене вже представив, е, я зі Львова, мені тридцять два, здобувач двох вищих освіт та навчаюся на інженера-сапера. Е, Занесло мене сюди по доленосному випадку і в жодному разі не жалію, що я сьогодні саме тут.
Це більше був е, свідомий вибір, чи просто так повернуло?
Повернула доля досить цікаво. Е, Вибори в мене було два. Або йти в рекрутинговий центр Сил безпілотних систем, або була пропозиція підписати контракт в Національну гвардію України. Але все ж таки, так як це щось нове, такий молодий рід військ, окремий, е, новостворений, е, звісно, мені було цікаво спробувати себе тут і застосувати свої, мабуть, навички, знання, а також е, бажання бути дотичною першочергово.
Зрозумів. Е, ну, давай, в принципі, з основного дрони. Та? Е, як би ти пояснила е, звичайному гражданському, е, що таке взагалі дрон і для чого він потрібен?
Дивися, звичайній людині, яка не має доцільності до війська, зараз, мені здається, навіть не потрібно пояснювати, що таке дрони. Оскільки в нас досить осві... освічене суспільство, <laughs> не той момент, <laughs> щоб не то.
Це не те відео. Угу.
Е, пропустимо цей момент. У нас достатньо освічене суспільство, е, все-таки технології йдуть вперед, і я думаю, що навіть досить юні люди вже знають, що таке дрони. Нещодавно мала можливість провести лекцію про сили безпілотних систем в одному з університетів. А також в нас був Центр національно-патріотичного виховання. Тож дітки четвертого класу, мені здається, знають краще, що таке дрони і безпілотні літальні апарати, ніж люди сорок плюс.
Ну так, зараз діти в два роки вже в Subway Surf грають.
Е, я тобі скажу відверто, що в Центрі національно-патріотичного виховання нам розповідали лектори про те, що є хлопчиська, четвертий клас, які літають так, що ого-го.
Ну, окей, е, є якийсь топ дронів е, або там iPhone серед дронів?
Ну, дивися, е, я тобі скажу так, що F P V, воно переважає. Ми рухаємося вперед, ми розвиваємося, і це, мабуть, найважливіше.
На твою думку, е, наскільки сильно е, дрони або е, перевага, можливо, в їхній кількості впливають на ситуацію на фронті? І, можливо, є якісь е, приклади там від дівчат чи хлопців, там, де дрон реально змінив хід бою?
Ти знаєш, кількість дронів є дуже важливою, і потреба в них є постійна, оскільки саме звичайно F P V може робити великі проблеми нашим ворогам. І неодноразово чулося і від хлопців з наших структурних підрозділів, і від друзів з інших структурних підрозділів, з іншого роду військ про те, що бувало, що один дрон міг просто положити всю роту. Тому все ж таки це є важливо, і в цьому напрямку потрібно рухатися, потрібно розвиватися, оскільки модернізація їх надає нам можливість якісніше виконувати бойові завдання.
А ще від дрону погано відбиватися палкою. Е, трохи давай, можливо, про твоїх кандидатів. Хто найкраще підійде під роль оператора, можливо, дронів з цивільного життя? Може, технарі, геймери якісь?
Це залежить від людини. Це те саме, що тебе зараз посадити біля симулятора, на тебе кричати, там нехай бахкає, тріскає, літає маса інших дронів. Як ти будеш себе поводити? Людина потрібна з холодним розумом, з вмінням чітко контролювати свої емоції, працювати під тиском, і щоб його мозок працював як комп'ютер, хороший комп'ютер.
До речі, із власного досвіду, е, знайомий дав політати на його еф пі ві-шці. Я вирішив зняти шолом, бо якось воно трохи мені було незручно. Е, підняв того дрона, перевернув і потім, можливо, десь годину ходив його, шукав по кущам. Тому е, на тому моменті я зрозумів, що дрони то не моє. Але я так думаю, що як майбутні оператори, та як і просто цивільні, які навчаються, наприклад, на симуляторах і так далі, вони часто зіштовхуються з негативним, так сказати, досвідом в керуванні, можливо. Наскільки швидко людина адаптовується?
Все залежить від людини. З власного досвіду можу сказати, що перших три дні, коли я літала на симуляторі, Цитати були різні, слова викидалися також. Важко, мені особ-, мені особисто було важко адаптуватися. Моторика рук має бути досить хорошою, оскільки тут потрібно чітко продумати, як ти маєш правильно залетіти і що ти маєш зробити. Це всього лиш симулятор. А коли ти під відкритим небом, біля тебе ворог,
І кожна секунда важлива.
і кожна секунда важлива, тут потрібна чіткість настільки, щоб ти прорахував кожен свій крок до хвилини, до секунди, щоб ця ціль була уражена максимально ефективно.
Якщо, наприклад, я, от людина, яка там нічого не шарить в електрониці, там юзаю цей кнопковий телефончик якийсь там, і, в принципі, ну, типу, дуже далекий від того, просто побачив картинку, о, якась штука, прикольно, я хочу тою штукою керувати. Чи є сенс взагалі мені приходити?
Є.
Тоді як проходить навчання, можливо, і чи це як в американських фільмах, там, де ти до цього казала, що ти сідаєш за симулятор, над тобою стоїть інструктор і починає на тебе кричати: піднімай, піднімай.
Дивися, я тобі скажу так, що кожна людина, якщо в неї є мотивація і бажання, вона досягне успіху в будь-якій сфері, чи це військовій, чи це цивільній, чи будь-якій вакантній посаді в військовому, військовій сфері діяльності, так? Якщо вона вмотивована і має ціль, вона навчиться всього. Головне бажання. Все ж таки, це армія. Не думаю, що над тобою так будуть вже аж дуже кричати, але бувають різні моменти. Тому тут потрібно бути готовим, оскільки все ж таки психологічний тиск повинен бути для того, щоб людина адаптувалася, що не завжди, ну, трішки цивільне життя від військового відрізняється. Не завжди стан спокою і контролю.
Угу. Ну, щодо кричати, е, Д Ш В, я думаю, мене зрозуміє, там С С О і морська піхота зі своїми навчальними центрами, які щодо війни добре тренували, що зараз добре <laughs> тренують.
Ну, дивися, поки що мені кандидати не розповідали, що на них кричали.
І, ну, іноді це треба насправді.
Іноді потрібно. Для психоло-, психологічний тиск людина повинна адаптуватися, оскільки, наприклад, якщо ми сидимо в окопі, так, допустимо, ти не будеш говорити, слухай, там щось, от треба щось трішечки змінити чи щось там переробити, але тут, тут неправильно зробив. Ну, дивимося правді в очі.
Так?
Буває по-різному, і до цього потрібно бути емоційно і морально готовим.
Як багато взагалі приходить дівчат, жінок? І на які посади вони зазвичай йдуть?
Приходять бойові медики, оператори, Хто в мене ще був? Дівчата, дівчат, переважно бойові медики, оператори. Та й на тому кінець. Вони вже приходять сюди цілеспрямовано. Бувають жінки, які кажуть, мені будь-що, тільки не паперова робота. Я хочу бомбіть. Оце історія, яка була у мене, яка мене зворушила, прийшла жінка за сорок і каже, давайте щось вирішувати.
У мене таке було.
Я кажу, я слухаю вас, а вона каже, так от, мені оця вся паперова робота, каже, вже так надоїла, вона мені так набридла, я хочу бомбіть. І ти стоїш, очі квадратні, а це, мабуть, у мене ще таких перших півтора місяця мого, моєї роботи тут. І я така, та я ж не можу вас відправити просто туди. Я кажу, давайте оберемо для вас якусь певну вакансію, оприділимося, що ви вмієте, які маєте навички. Вона на цей час вже була військовослужбовиця, тому якось так. Зараз також є жінки, які, от, до речі, зараз в нас проходять В Л К, і хтось готується на бойового медика, хтось більше орієнтується на оператора, хтось на помічника оператора. Є різні вакантні посади. Все залежить від того, що людина хоче і з яким наративом вона сюди прийшла. Досить, досить рідко приходять жінки і говорять, я хочу на кухню. Таких не було.
Та й чоловіків таких у мене поки не було. Е, ну, до речі, за час нашої роботи з силами безпілотних систем було, ну, багато, справді багато дівчат, жінок.
Так.
<clears throat> І я би сказав, по статистиці, от саме в С Б С більше всього йшло, і якраз на бойові посади.
Так.
У мене також була така е, жіночка, е, працівниця банку, все життя працювала, е, а потім прийшла і каже, я хочу бути штурмовиком і хочу в якусь класну бригаду. Каже, але мені треба тільки автомат і валить.
Круто.
Ну, добре. <laughs>
Жінка напрацювалася в банку і вирішила, що тепер може всі свої емоції якось там речі.
Так. Ну, знаєш, в цих установах, мабуть, трошки тяжко працювати <laughs> з людьми, в принципі, як і кругом е, в будь-якій сфері, де, де зіштовхуєшся постійно з людьми, то тяжко.
Я її розумію. Ти знаєш, я скажу з приводу жінок так, що жінки не завжди про те, що от жінка має бути берегиною роду, берегиною сім'ї, вона там має бути на кухні.
Це застаріле дуже.
От зараз можна інтерпретувати так, що жінка берегиня. І в такі моменти ти відчуваєш, що в тобі прокидається якась неймовірна сила, яка керує тобою, а не ти нею. Ти розумієш, що ти готовий стати на захист своєї родини, своєї держави, своєї країни задля свого майбутнього покоління. І саме тим вони всі оперують, тому що це моя країна, я не хочу її втрачати, я хочу, щоб моя дитина так само і я. Я хочу, щоб моя дитина жила в Україні, а не десь за кордоном, е, Ні.
Ну, де в більшості випадків ти нікому не потрібний.
Так. Тому тут вони по максимальному використовують свій потенціал як мами, як жінки. Вони хочуть, щоб все було злагоджено і красивенько.
Повернемося до операторів дронів. Кажуть, і багато так думає, особливо, в принципі, будучи в піхотних підрозділах, я, будучи колись в штурмовій роті, думав, що оператори дронів – це такі тіпочки, які сидять десь дуже далеко в хаті, п'ють кофійок, щось там дивляться, літають. Е, і, в принципі, ну, який від них сенс? Та, коли ти сидиш в окопі, а вони там десь сидять, кофійок п'ють.
Ні.
Блін.
Ні, це неправда, це є міф. Це люди, які, напевно, не мають дотичності до війська, не зіштовхувалися з тим або мало погано проінформовані, думають собі, що оператор сидить в кабінеті, п'є каву, дивиться телевізор і десь там щось замість нього літає. Ні. Оператори досить часто на першій лінії, в окопах, з розрядженим телефоном, з, в кращому випадку, кавою в термосі або без неї. Тому це досить важка робота. Це порівняно, можна сказати, із піхотою. Оператор – це досить небезпечно. Якщо всі думають, що всі йдуть на оператора, тому що це безпека, там безпеки немає, там небезпека. Там пряма небезпека і зона ураження може бути, сам розумієш, досить швидкою. І неодноразово були випадки, коли дрони не спрацьовували так, як мають бути, і сам ж свій дрон, бувало, мав фатальні випадки з своїм оператором. Тому в такому випадку не можна говорити про те, що це є безпечно, чи вони нічим не займаються, чи вони сидять в кабінетах. Немає такого. Всі працюють для того, щоб класно, круто виконувати бойові завдання і сприяти тому, щоб нарешті війна закінчилась в Україні.
Колись на війні головними цілями були командири та снайпера, а зараз ще й оператори дронів.
Дронів.
Та, бо дійсно дрони можуть літати далеко, можуть бити сильно і можна не встигнути зреагувати, як і від кулі снайперу.
Так.
Е, а були такі кандидати, які приходили, бо думали, що вони все можуть, і знаєш, типу, я прийду, відфоткаю з дроном, там щось десь політаю, і на цьому все, в принципі.
Ні, таких кандидатів у мене не було. У мене проходять всі дев'яносто дев'ять відсотків цілеспрямовано, з освітою хорошою. Це технарі переважно, е, які мають вже безліч курсів, і отак, щоб просто пофоткатись, тому що от там або якісь фоточки.
А я такого знаю.
Знаєш такого?
Я такого знаю, тому не треба тут.
Розкажи. Розкажи, тому що
Є, можливо, якась історія е, кандидата чи з роботи тут, яка тобі найбільше от врізалась в пам'ять?
Так, в мене є низка історій. Інколи ці історії справді чіпляють за живе. У мене був кандидат, мені дуже хотілося йому допомогти, і він мав пересадку кісткового мозку декілька років тому. Першу одну, потім згодом другу, і хлопець хотів служити. Він до мене ходив на тиждень по два, по три рази. І коли ми все ж таки дійшли до того, що так, давайте будемо пробувати рухатися в цьому напрямку, в мене була до нього умова. Я кажу, давайте ви здасте повторні аналізи для того, щоб я була спокійна, ви в ремісії, все гаразд. І коли він здав аналізи, він мені зателефонував і сказав, на жаль, на даному етапі я не можу піти служити, оскільки в мене пішло внутрішнє запалення і невідомо, як воно буде далі. Згодом до мене приходила жінка, чоловік якої загинув на війні, і вона сказала, я теж хочу йти служити. Я кажу, скажіть, будь ласка, чи є у вас діти? Так, є. Я кажу, а з ким дитина залишиться? А вона каже, склалися такі обставини, що мені потрібно дитину за щось годувати. І в такі моменти ти просто як мама, як жінка, як людина, розумієш, що це, це історії, де люди, незважаючи вже ні на що, вони готові обороняти. Він, вона каже, я хочу, щоб мій син жив в вільній, незалежній країні. І ти не можеш стримати емоції, а повинен. От це такі дві історії, які мене просто вразили. Нещодавно була також одна в мене історія, коли говорять, що війну не можна романтизувати. І я також до цього, цієї історії притримуюся, але до мене прийшла молода пара, чоловік і дружина. Вони одружилися на фронті. Після важкого поранення він зараз перебуває на реабілітації, вона зараз поруч з ним, і вони хочуть разом долучитися до сил безпілотних систем. І дивлячись на них, ти розумієш, наскільки це все ж таки навіть на війні присутня любов і всі такі різні романтичні штуки.
Не знаю, наскільки це буде е, вірне питання, проте кандидати, можливо, тобі його задавали. Чому варто саме йти в напрямок дронів, а не, наприклад, піхоту, штурмові, в, на кораблі В М С, або там в пілоти десь, в підтримку авіації ще?
І я тобі скажу відверто, моя повага до піхоти є на найвищому рівні. У мене з моїх друзів багато хто в піхоті. Е, і інколи мені хочеться, знаєш, так сказати, що спробуй перше себе там, а тоді йти на дрони. Але, як би не було, це інновації, це технології, це коли е, реально є можливість зберегти особи, особовий склад за рахунок птахів, так? В тому плані ти розумієш, що все ж таки технологічні процеси йдуть вперед, ми рухаємося, і максимально потрібно зберегти життя людей. Але відключати фактор піхоти ніколи в житті не можна, тому що піхота – це наше все. І те, що роблять наші хлопці, це титани, яким потрібно давати честь і славу. Тому все залежить від того, куди хоче йти людина. Якщо вона обирає напрямок сил безпілотних систем, ласкаво просимо. Я тільки за і проведу цей шлях їх до вже військової частини, прийняття там посади їхньої, але все ж таки, як би не було, інновації інноваціями, а піхоті честь і слава.
Ну, до речі, з власного досвіду, є підрозділи, з якими ми працюємо, і е, можна сказати, там всередині обов'язкова умова, це коли приходить новий кандидат або, там, наприклад, через переведення, або С З Ч, е, то перша точка входу в бригаду – це якраз піхота. От як, я, от як ти там себе покажеш, е, от далі так і будуть з тобою працювати.
Чи був ти в піхоті? Я теж таке чула.
Тобто, незрозуміло, якщо ти там не вивезеш, то тебе вже ставлять на інше місце, але, ну, наскільки ти ефективний просто по факту.
Але я тобі скажу так, що неодноразово я зіштовхувалася з питаннями від своїх колег, так, які є в піхоті, про те, як ми навчаємо наших операторів, оскільки не завжди в інших структурних підрозділах є обізнані спеціалісти, і тоді їх необхідно відправляти на додаткові навчання, на підвищення кваліфікації, оскільки це важливо. Все ж таки втрата птах, пташки на фронті – це таке, знаєш, сам розумієш, їх не так багато. Тому потрібно чітко, вміло, справно, з холодним розумом працювати, а там потрібні навички.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то у вас е, в силах безпілотних систем наразі вже є дві штурмові бригади.
Так.
Все вірно. Але все-таки, на що це, до речі, хто не знає, це е, також вже, можна сказати, легендарні бригади і одні з найефективніших, що в складовій піхоти, що в, по використанню е, дронів на війні.
Так.
Е, яка там ситуація, якщо ти володієш цією інформацією? Е, там зараз що переважає? Піхота чи переважає е, техніка, дрони? Е, тобто, що частіше використовується або більше?
Дивись, я тобі скажу так, що воно все працює разом, оскільки ти можеш застосувати і піхоту, і техніку, і дрони. А дрони – це теж техніка, сам розумієш. Так, коли ідуть є, ну, вже безпосередньо штурмові підрозділи, застосування дронів, застосування піхоти дає просто максимальні масштаби ураження ворога.
Який самий популярний підрозділ е, Сил безпілотних систем?
Я знала, що це буде.
Але стоп, Нахтігаль ми не беремо до уваги, або рейд, тому що його ніхто не до, ну, ніколи не на, на, наздожене, так сказати.
Це любов.
Е, хто, хто, на друг, хто на другому місці після Нахтігалю?
Немезіс.
Немезіс.
Немезіс, дев'ята бригада.
Дев'ята, та, дев'ята.
Це зараз трійка таких, де майже всі рвуться. чотириста тринадцятий, чотириста дванадцятий і дев'ята бригада.
Ні, ну чотириста тринадцять ніхто не наздожене вже. <laughs> Ну, це, типа, ми його не рахуємо.
Я тобі скажу відверто, це був листопад. Я не знала, що я маю з ними робити. Тому що всі просто приходили і казали, я хочу в чотириста тринадцятий.
Е, я пам'ятаю цей момент.
Так. І ти сидиш і думаєш, боже, хлопці, а де ж мені на вас всіх вакансії брати?
Ну, ми не будемо, в принципі, рекламувати ніякі підрозділи, бо в силах безпілотних систем всі підрозділи дуже круті. Давай наступне питання, мабуть.
Нахтігаль.
Питання про Нахтігаль.
<laughs> Так.
Добре, Нахтігаль. Це вже як легенда, особливо легенда серед свинособак, ну, москалів, тобто, можливо, ти знаєш, з чого взагалі все почалося.
Так. Так, я знаю, з чого все почалося, як воно відбувалося, як з'явилася назва. Але ти знаєш, що саме основне? Що хлопці продовжують працювати ще краще, ще ефективніше. Вони постійно розвиваються, вони мотивують, вони навчають, вони роблять свої методичні рекомендації. І працюючи з такими людьми, от я як жінка можу сказати, що це люди, які тебе мотивують і іти в військо, наприклад. Я не можу сказати, що вони так, знаєш, напряму мене мотивують, ходи до нас в військо там чи як. Ні, дивлячись просто на те, яка в них філософія війни, як вони відносяться до цього, наскільки вони проукраїнської позиції, наскільки вони підтримують традиції. І працюючи з такими людьми, ти просто розумієш, що ти попав в те оточення, яке тебе робить іншою. Твій світогляд кардинально змінюється. І працювати з ними – це, мабуть, найвища така, знаєш, честь і гідність.
Згідний. Е, який рекрутинговий центр С Б С відкрився вперше?
У Львові.
У Львові.
Так, це започаткували у Львові. Це був перший рекрутинговий центр Сил безпілотних систем, який відкрився в липні дві тисячі двадцять четвертого року силами наших хлопців, підтримкою місцевого самоврядування. Ну і, звісно, тепер ми тут.
А скільки ви взагалі їх є по Україні?
Тепер в нас є ще філія в Києві шостого рекрут-центру Сил безпілотних систем.
Ну, мабуть, тоді класика. Що сказати людині, яка вагається, чи треба йти, чи не треба. Там ще скоро переговори і так далі. І війна взагалі закінчилась вже.
Я скажу так, що, наприклад, з виключно своєї точки зору і своєї позиції я до цього йшла три роки. Перший раз, коли я вступала, наприклад, на кафедру, склалися обставини, в нас почалася війна. Другий рік у мене були особисті такі питання, які прийшлось вирішувати, і було не до того. Третій рік склалася така ситуація, що в мене брат безвісті зник на війні, до сьогодні нічого не відомо, і я чітко для себе зрозуміла, що я іду, я хочу бути дотичною, але маючи освіту військову для того, щоб чітко розуміти, як я можу її застосувати. Ті, хто вагаються, наприклад, без військової освіти, просто сісти, обдумати, де я можу бути корисним, що я можу робити, або як застосувати свої цивільні навички в військовій справі. Вагання – це десь нормально, це норма. Кожна людина має інстинкт самозбереження. І не кожен може отак прийти і сказати, я от іду і все. Хоча дев'яносто відсотків кандидатів так і приходять. Особливо віком до тридцяти. Від вісімнадцяти до тридцяти вони чітко розуміють, чого вони йдуть, для чого вони йдуть. І коли ти кажеш, скажіть мені свій мотив, вони говорять майже одне те ж саме. Я хочу бути корисним, я хочу, щоб війна закінчилась. Людина, яка вагається, мабуть, їй просто потрібно зробити філіжанку кави або чаю, сісти собі, взяти аркуш паперу і обдумати, що я можу зробити в цивільному житті, а що я можу бути, зробити там. Що я розкажу своїм дітям, коли я буду старший, що я робив в цей момент. Чи я гуляв, насолоджувався життям і, вибач за слово, забив, чи все ж таки я творив історію своїми побратимами чи посестрами і безпосередньо приймав участь в активних бойових діях, чи якимось іншим шляхом, чи шляхом волонтерства, тому що не всі можуть іти служити, так? Але був дотичний, щось робив, а не просто сидів осторонь і спостерігав на це все і казав, як я втомився вдома на ліжку на дивані. Мабуть, це важливий є фактор.
Що ти розкажеш своєму наступному поколінню? Ким ти був, що робив, чим займався і наскільки активно ти приймав участь в цьому? Ти або пишеш історію, або її вчиш.
Ну, після цієї промови і я захотів йти в С Б С. <laughs> Тому ми, тому ми, мабуть, та, все.
Ласкаво просимо.
Ми не будемо публікувати це відео.
<laughs> Пішли.
Давай анкету. Я піду в підрозділ, який ми не рекламуємо. Ну що ж, це було перше наше відео, не останнє, я думаю. Пишіть, з ким ще можна зняти, кого б ви хотіли бачити, які питання є і побажання.
Які є питання чи побажання?
Побажання, щоб русня вся з... Дякую за увагу. До зустрічі!